Привіт, друзі! Ви дивитесь календар кльова, щоденний прогноз рибалки. Завтра, восьмого січня дві тисячі двадцять шостого року, погода в Україні продовжує показувати класичні зимові умови з холодом та місцями опадами. Але загальна зимова картина трохи стабілізується порівняно з першими днями року. Січень традиційно є холодним місяцем, і синоптики прогнозують, що середні температури повітря залишатимуться нижчими за кліматичну норму – близько від мінус одного градуса Цельсія до мінус семи градусів Цельсія або трохи нижче, із коливаннями в різних регіонах України залежно від висоти над рівнем моря та місцевих погодних умов. Ця тенденція була зазначена в загальних прогнозах на січень. Зима залишається холодною та з періодичними снігами або мокрим снігом у багатьох областях. На саме восьмого січня локальні прогнози вказують на хмарну погоду з можливим мокрим снігом та слабким опадами у західних, північних і центральних регіонах, тоді як у деяких містах опади будуть мінімальними чи відсутніми, а хмарність домінуватиме над більшою частиною країни. Вологість повітря залишатиметься високою, і ці умови характерні для січневого циклу, коли атмосфера насичена вологою і холодом. У таких умовах риба все ще поводиться обережно і економно, навіть якщо вода вже давно охолола і температура повільно реагує на зміни погоди. Найперспективніші годинники для кльова – ранкові години після сходу сонця та вечірні сутінки, коли риба може активізуватися короткими спалахами. Мирна риба – плотва, підлящик, густера – восьмого січня тримається низьких шарів води поблизу структур і перепадів дна, де вона почувається найкомфортніше в холодній воді. Тут важливо грати на делікатності – тонкі монтажі, дрібні гачки і природні наживки, мотиль та опариш найчастіше дають результат узимку. Підгодовування має бути частим і малими порціями, щоб не розсіювати холодну воду великою кількістю корму. Якщо контакти відсутні понад півгодини, спробуйте акуратно міняти глибину приблизно на десять-тридцять сантиметрів або переміститися уздовж берегової лінії. Взимку риба часто стоїть у вузьких шарах і невеликі зміни можуть бути вирішальними. Якщо ви використовуєте фідер чи метод, завтра ключем до успіху буде максимально точне попадання у перспективну точку з легкими годівницями та дрібною фракцією прикормки, а також чутливий контакт із дном. М'яке падіння оснастки і уважна робота з дном допоможуть помітити навіть ледачі кльови в холодну пору. У зимовій рибалці восьмого січня не можна недооцінювати важливість тактики та терпіння. Риба в холодній воді часто проявляє активність лише короткими відрізками, тому уважне спостереження за поведінкою поплавка чи сигналізатора і адаптація до мінливих умов води – ваш ключ до успіху. Це не той день для агресивної гри або швидких перебудов. Тут працює спокій, точність і делікатність.
Окремо для хижака. Щука, окунь та судак восьмого січня залишаються вибірковими, але реактивними. Щука зазвичай тримається біля укриттів, корчів, очерету та підводних виступів, і повільні проводки з тривалими паузами працюють краще, ніж швидкі струси приманкою. Силіконові приманки сім-дванадцять сантиметрів на джиг-голівках, середні воблери з природною грою та кілька типів коливних блешень повинні бути у вашому наборі. Якщо окунь присутній у водоймі у вигляді зграйки, ультралайт та мікроджиг можуть бути результативними, а судак частіше проявляє активність в сутінки на перепадах глибин або бровках, де повільний джиг із постійним контактом із дном – найефективніша тактика. У виборі кольору та розміру приманок для восьмого січня краще починати з природних приглушених тонів – зелених, коричневих, сріблястих, особливо у прозорій холодній воді. Якщо вода місцями стає трохи мутнішою через випадання мокрого снігу чи ожеледь, пробуйте контрастні відтінки – жовтий, помаранчевий, але починайте з делікатної презентації. Тонкі монтажі, повільні рухи та тривалі паузи працюють узимку краще, ніж агресивна гра приманки. Не менш важливо подбати про комфорт і безпеку на воді. Січневі морози можуть бути відчутні навіть під час вдень, а вечір і ранок холодніші. Теплий багатошаровий одяг, термобілизна, фліс, вітро та водонепроникний верх, термос із гарячим напоєм, запасні рукавички і сухі ганчірки – все це допомагає вам залишатися теплими і зосередженими на ловлі. Павербанк і запасні акумулятори для телефону чи ехолота зігріють вас у холодну погоду, бо низькі температури швидко розряджають батареї. Якщо ви ловите з човна або біля льоду, рятувальний жилет і засоби зв'язку обов'язкові для безпеки при обмеженій видимості або слизьких умовах. Короткі поради на завтра. Приїжджайте за тридцять-шістдесят хвилин до сходу сонця. Це ваше найкраще ранкове вікно для кльова. Підгодовуйте часто і мало, маленькими порціями, щоб не розсіювати холодну воду. Міняйте глибину по десять-тридцять сантиметрів, а не радикально. Для хижака робіть акцент на повільні проводки з тривалими паузами. Якщо довго немає реакції, перевірте іншу структуру або змініть точку уздовж берега. Загалом восьмого січня дві тисячі двадцять шостого року – це день зимової риболовлі, коли холод і стабільні погодні умови диктують свої правила, але делікатний підхід, увага до деталей та терпіння дадуть вам шанс на заслужені контакти та трофеї. Нехай кльове буде!